Вітаю в психологічній студії «Сенс». Це блог психотерапевтки і я його ведуча Мар'яна Франко. Якщо вчора ми з вами говорили про те, після якої фрази почути у відповідь на ваше запитання, а які мої аргументи можуть тебе переконати, вартує припиняти будь-які дискусії, то сьогодні пропоную поговорити про те, а чому варто припиняти будь-які дискусії, та й не тільки дискусії, а ще й припиняти бізнеси, стосунки, подальше навчання або інвестиції, якщо ви бачите, що цей проект є безперспективний. Річ в тім, що дуже часто в нас є така помилка, яка називається ефектом Конкорду або ефектом незворотньої втрати. Бо, власне, людська психіка, якщо ми вже дуже багато вклали у стосунки, чи в бізнес, чи, знову ж таки, в професії, нам дуже варто прийняти рішення зупинитися, але нам при цьому дуже важко це зробити, власне, через те, що ми починаємо підсвідомо відчувати, що ми зараз втратимо весь цей час, всі ці гроші, всі ці зусилля, які ми вкладали в ту чи іншу справу. І в нас починають спрацьовувати механізми захисту. А для того, щоб проілюструвати, як це працює, я вам краще розповім цю історію про Конкорд, адже історії запам'ятовуються чи не найкраще. І а, історія сягає того часу, коли, а, власне, дуже багато людей, а, які знали про Конкорд, його багаторічну, десяти, багато десятків років насправді існувала ця компанія, і вона була дуже відома, Конкорд вирішила, що буде останній політ Конкорду, і вони закриваються. Це було дуже важке рішення, і тому десь приблизно в такому ж жовтні, як зараз у нас, дві тисячі третього року, багато людей зупинили свої автівки, щоб підняти голову догори і подивитися на останній політ Конкорду. І ними, напевно, теж керував ефект незворотньої втрати, адже більше після цього Конкорди, як пасажирські літаки, не літали. Чому так трапилося? Річ в тім, що ще в середині двадцятого століття Франція і Англія вирішили запустити масштабний проект, який мав бути супервиграшним, адже вони хотіли зробити так, щоб надшвидкісний літак «Конкорд» здійснював пасажирські перевезення. І вони здійснили його, вклавши дуже великі статки. Але виявилося, що представники середнього класу, які би мали бути основними пасажирами, основною цільовою аудиторією цього проекту, надають перевагу не надшвидкісним а, власне, дешевим перевезенням. А перевезення за рахунок Конкордів виявилися дуже дороговартісними, власне, за рахунок вартості самих Конкордів і на той час зростання палива. Тому, власне, Конкорд як проект зразу почав бути збитковим. Але замість того, щоб його вчасно закрити, компанія ще багато десятиліть вливала в нього непомірні кошти. Після цього, коли ця бізнес-історія стала відомою, власне, цей ефект незворотної втрати, який є у психології, отримав ще паралельну назву ефект Конкорду. Те ж саме відбувається, коли ми втрачаємо неймовірну кількість часу, що не поповнюється, енергії, яка також не поповнюється. Я вже не говорю навіть про кошти і зусилля, на завідомо програшні проекти. Тобто, коли ми вже дуже багато вклали в стосунки, нам важко з них піти. Коли ми дуже багато вклали в бізнес, нам важко його закрити. Коли ми дуже багато зусиль вклали в роботу, нам важко її змінити. Можливо, ви теж в своїй історії знайдете такі епізоди. Але, власне, це необхідно зробити, поки, власне, ця втрата не стане зовсім незворотньою. І, власне, для того, коли психолог, психолог ваш або психотерапевт, ви до нього звернетеся, працює, то він може допомогти вам вчасно помітити те, що неймовірна кількість зусиль втрачається надаремно, якість життя падає через стосунки, через те, що ви втрачаєте в бізнесі, а не знаходите і так далі. І коли до мене звертається людина, і я помічаю, що життя її котиться явно кудись не туди, зверху до низу, а не навпаки, то я можу, власне, помічаючи цей ефект незворотньої втрати, що вона надто фокусується на тому, що вона боїться щось втратити, наприклад, насильницькі якісь стосунки або таку уявну стабільність, яка насправді веде до того, що її життя починає заходити в глухий кут, я можу спитати, і це те, що я пропоную також і вам, вчасно поставити собі запитання, а скільки років ви ще готові чекати, поки він, вона, вони зміняться? А скільки років ви ще готові вкладати у цей бізнес, який зараз не дає прибутку? А скільки часу ви готові витратити на неулюблену роботу? Часто одне це питання розвертає хід терапії. Інший варіант, який теж я можу вам запропонувати, адже психологія насправді є надзвичайно практичною галуззю, ми можемо використовувати знання звідти і змінювати перспективу, то е, також можна задати собі вчасно запитання, е, яке я е, теж можу під час сесії сказати людині, коли я бачу, що вона вперлась в якийсь внутрішній тупік. Наприклад, а що би вам порадила ваша подруга? Або ж навпаки, якщо б в такій ситуації опинився ваш друг, то яку б пораду ви б йому дали? Я сподіваюся, що ви почули те, що важливо не лише вміти вчасно починати, але й вчасно завершувати, тому ми вчасно завершуємо і сьогоднішній блог. Якщо він був цікавий і корисний для вас, будь ласка, ставте лайки, шерте, рекомендуйте друзям, адже це допомагає розвитку україномовного контенту і розвитку нашого каналу. Бережіть себе, вчіться вчасно завершувати. Слава Україні! І я вірю, що ми вчасно завершимо цю війну нашою перемогою. Бережіть себе.